Вітаю, мої друзі! І сьогодні у нас така дуже важлива тема – це коридор затемнень. І з вами Науменко Наталія, і ви на моєму каналі Ведична астрологія для кожного. І сьогодні я хочу звернути вашу увагу на декілька дуже важливих моментів, які будуть відбуватися під час коридора затемнень. І так, що це таке? Це вплив кармічних вузлів, таких дуже важливих ключових точок Раху та Кету, на наше сприйняття, на місяць, на наші реакції, на емоційний стан, а також це вплив на сонечко. Так? А сонце – це проявлення, це наше проявлення, це его, це наша яскравість. І тому ось ці моменти будуть підсилюватися в момент затемнення. Це загальна інформація, яка може стосуватися кожної людини. Важливо розуміти, що, звісно, затемнення буде впливати на кожного по-своєму. І це буде залежати від вашої натальної карти. Але сьогодні я розкажу про основні тенденції, які можуть відчути абсолютно всі люди. І так, розпочинаємо. Вже залишилося зовсім мало до першої точки. Це місячне затемнення, яке буде відбуватися у знаку Лева, починати відбуватися у знаку Лева. І потім вже через годинку-півтори місяць перейде в знак Діву. Тому, якщо ви будете зустрічати затемнення у знаку Лева, затемнення у знаку Діва, то розумієте, що і та інформація вірна, але потрібно її об'єднати. І що хочеться сказати, що саме місячне затемнення, воно більше впливає на жінок, а також на наш емоційний стан, тому що місяць – це жіноча планета. Ми будемо якось реагувати, ну, не так, як звичайно. Чому? Тому що місяць буде поєднуватися із кармічним вузлом Кету. Кету – це про минуле, про те, що щось буде вспливати з минулого. Щось потрібно буде завершити, щось потрібно буде відпустити. І так, 14 березня зранку у нас буде місячне затемнення. І місячне затемнення буде у накшатрі Уттара Пхалгуні. І це затемнення буде повне місячне. Чим ще воно відрізняється? Що саме у цей день наше головне світило Сонце буде переходити до знаку Риби. І там вже буде зібрано аж 4 планети. Ось, а в момент затемнення в знаку Риби у нас буде аж 6 планет.
І тому це дуже буде проявлені якості риби по всьому світу. І зараз ми з вами про це розберемо. А ще декілька слів хочу сказати. Якщо ви ще не знаєте, як виглядає ваша натальна карта, ваш космічний паспорт, з яким ви народились, і де записана абсолютно вся інформація про вашу долю, в описі ви можете зайти і за посиланням перейти і побудувати свою натальну карту, і почати вже знайомитись зі своїм внутрішнім всесвітом. І так, що відбувається, так? І за рахунок того, що є різниця між місячним і сонячним затемненням. Яке? Місячне затемнення, воно частіше за все діє миттєво. Частіше за все, але потрібно дивитися у кожній карті окремо. Але і це викликає, як я вже казала, такий емоційний сплеск та несподівані події. Тому, хто знає свою натальну карту, то подивіться, які у вас сфери, за які сфери життя відповідає знак Лев та знак Діва. І ось там можна очікувати емоційних якихось таких сплесків. Сонячне затемнення діє більш довгостроково, і воно задає такий напрямок майбутніх трансформацій, тому що сонце відповідає за владу, за авторитети, за наше его, за президентів, за керівників, за батька. І тому ось ці всі сфери будуть також під напруженням. І про місячне затемнення, тобто воно знакове, але не таке, як сонячне. Що буде відбуватися взагалі? Це про те, що конфлікт між народом та владою. І це стосується не тільки нашої країни, це стосується всього світу. Тобто ось під час цього затемнення будуть закладатися основні такі енергетичні прояви, які ми будемо спостерігати на протязі півроку. Тому що для того, у кого є такі ключові точки в карті, це затемнення буде впливати на протязі півроку. Тобто до наступного затемнення ми можемо спостерігати якісь події. Які саме, так? Я більш хочу зупинитися на сонячному затемненні. Чому? Тому що в цей момент буде парад планет в знаку Риби. Так? Це по-перше. По-друге, в знаку Риби знаходиться кармічний вузол раку. Він відповідає за все штучне, за якісь такі ну, ілюзії, за мрії якісь, за якісь нереальне щось, що людина собі уявляє, а цього немає. І уявіть, в момент затемнення 6 планет ось в цьому знаці, і там з Раху поєднується з Сатурном, тому що саме в день сонячного затемнення Сатурн змінює своє положення, а це відбувається раз на 2,5 року. Тому це дуже-дуже такий потужний день. І як буде впливати поєднання Раху та Сатурна в знаку Риби? Ну, по-перше, що таке знак Риби? Ну, це такий містичний і таємний знак. І має такий прихований характер. І риби символізують закулісні події, тіньові процеси, так, якісь кармічні розрахунки, які можливі наслідки ось такого скупчення планет. Ну, по-перше, це відкриття таємної інформації. Ми можемо дізнаватися те, що нас буде шокувати, і що ми можемо реагувати: ой, ні, це занадто, це так не може бути. Але ця інформація буде спливати на поверхню. Також ми будемо отримувати багато інформації, яка не буде відповідати дійсності. Тому я пропоную вам, щоб зробити свій висновок, обов'язково дивитися першоджерела. Не телеграм-канали, не новини, тому що кожна інформація передається через своє сприйняття. Дивіться першоджерела. Це важливо, тому що риби захочуть нам дати багато інформації, яка не відповідає дійсності, або яку ми ще не готові сприйняти, тому що вона може нас шокувати. Далі, окрім відкриття якоїсь таємної інформації, ми можемо очікувати якісь таких потужних політичних та соціальних потрясінь. Це також можливо. І ми готуємось до цього, щоб не дуже сильно дивуватися і казати, що ось що ж відбувається. Це має відбуватися з точки зору астрології, і так розташовані зірки, і вони так впливають на нашу свідомість. Також будуть зміни у світовій економіці та фінансових системах. Це також про це. Що буде ще за рахунок того, що Сатурн поєднується з Раху? А це дві таких повільних точки. Да? Сатурн повільна така планета, а Раху – це така математична точка на небі. І коли вони поєднуються, це зовсім поєднуються різні енергії. Ну, щоб простіше розуміти, як вогонь та вода, вони Щось таке відбувається. І в ведичній астрології поєднання Сатурна та Раху називається шрапіт-йога. Це таке несприятливе поєднання. Так? І про що це каже? Це зробить такий глобальний кармічний конфлікт. Між чим? Сатурн – це принцип обмеження, а Раху – це бажання чогось такого революційного, бажання свободи. І тобто ось такий буде конфлікт. Хтось буде щось дуже сильно обмежувати, а хтось, навпаки, інша крайність, буде намагатися зруйнувати всі кордони, ну, умовно, да, все, що було побудовано раніше. Чому? Тому що потрібно розуміти, це кармічне таке поєднання шести планет у знаку риби, це каже про те, що ми маємо звернути увагу саме на якості риби. І саме ці якості будуть дуже актуальні навпротязі найближчого 2,5 років, тому що саме там буде знаходитись Сатурн. Про це я ще запишу окреме відео, але які це якості? Це вміння відпускати, це вміння не перебувати в ілюзіях, в омані якійсь, це вміння відмовитись від того, що вже не працює, хоч нам воно і дуже, ну, таке близьке, дороге і ще якесь. Ось це кожна з нас людина буде пропрацьовувати. Які основні такі конфліктні теми, так? Окрім там бажання свободи і обмеженість, да, основні характеристики Сатурна та Раху. Ну і конфлікт буде старих правил і нових реалій. Це безумовно. Будуть законодавчі зміни, що будуть регламентувати, ну, наприклад, всі технології, щось це візьметься під контроль, штучний інтелект, крипта, також риби – це про всі духовні практики. Так? Це також там будуть висвітлюватися псевдовчення, а також наводитись лад або легалізуватися ось вся ця діяльність, тому що Сатурн хоче порядку. Далі будуть якісь події, які будуть, ну, викличуть боротьбу між обмеженням та прагненням до змін. Також будуть розвиватися дуже сильно штучний інтелект, онлайн-простір, ну і вся така технологій буде дуже-дуже багато. Ну і які ключові такі теми цього параду планет в рибах, саме сонячного затемнення? Які?
Риби – це знак води. Ми можемо очікувати, що водна стихія буде під загрозою. Що мається на увазі? Можливі природні катаклізми, стихійні лиха, які можуть бути пов'язані з водою. Також це про медицину, нові правила та реформи в сфері здоров'я також можна очікувати. Також будуть якісь соціальні програми, які дають зміни у моделях управління суспільством. Тобто риби – це останній знак перед новим циклом. В рибах ми маємо все зруйнувати, все відпустити, все висвободити простір. Для чого? Для того, щоб площадка звільнилася для нового будівництва. Далі. Також зміни політичних лідерів. Це сонячне затемнення, сонце показує лідерів країн. І це дасть у найближчі півроку зміна лідерів в країні. І це буде відбуватися не тільки в Україні, а в багатьох странах ми зможемо країнах побачити, що відбувається. Це буде такий вплив, це неминучі події, які нам дають зірки. Далі. Можуть бути фінансові потрясіння, які нестабільність економіки, валютні коливання. Це все також може бути. І потрібно розуміти, що стара система припиняє своє існування. Подобається нам чи не подобається, але саме так це працює. І починається новий етап еволюції людства. Саме ось ці з 25 по 27 рік до літа, ось цей перехідний період руйнування і відпускання ми з вами будемо проходити. Далі. Ще декілька слів, повертаючись до місячного затемнення. Да? Повне місячне затемнення, що буде? Це остаточний розрив із старими програмами. Так? Також це масштабна внутрішня та зовнішня трансформація. І ми зможемо побачити якісь нові можливості для розвитку. Ну, а з 29 березня, якщо підвести такі висновки, да, почнеться оновлення природного порядку. Так? Перепрошивка буде на рівні нашої свідомості, на рівні нашого фізичного тіла, енергетики. Так? І головне, ми всі будемо очищатися від ілюзій, від фантазій, від марних очікувань. Ми якби щось дізнаємося, які шторки спадуть у нас з очей. Але це не завжди буде дуже приємно. Ну і будуть нові закони та нові правила підходів до життя.
І на завершення, що я хочу сказати, які важливі поради для цього періоду. Будь ласка, не чіпляйтеся за минуле, все старе йде. Це має бути так. Настає новий цикл. Завершуйте, дуже важливо завершити те, що ви почали, і якось забули про це, так? Завершуйте це, тому що цей період гарно підводити підсумки. І важливо не приймайте якихось таких доленосних рішень, 3 дні до затемнення, 3 дні після. Там це вважається 14 і 29. Але я раджу своїм учням, своїм клієнтам також нічого важливого не робити саме в період коридора затемнень. Чому? Тому що ми не тому, що щось піде, щось таке буде відбуватися, тому що ми в цей час особливо сильно знаходимося під ілюзіями, під впливом кармічних вузлів, або під впливом минулого, або під впливом майбутнього ілюзій, які ми там щось собі нафантазували. І тому ми будемо відірвані від реальності. Саме тому слід, якби почекати. Ось. Далі, відмовитись від всього шкідливого. Саме коридор затемнень дає можливості, якби відмовитись те, що вам заважає по життю. Якісь, може, звички, які вас, якось шкодять вам, або якісь погляди, які не дають вам розвиватися. Ось це класний час. І вплив, звісно, затемнення може підсилити, так, якісь випробування. Так? Це можуть стихійні лиха бути, політичні кризи та економічні потрясіння. Ну і ще декілька слів для висновку. Так? Це точка переходу між майбутнім та між минулим та майбутнім. Ось так ми переходимо до нових правил. Завершення старої епохи, початок нового світу. І чим легше кожна з нас відпустить старе, тим швидше ми будемо адаптуватися до нових реалій. І важливо прийняти цей процес як частину еволюції людства. І це не про затемнення, це про вхід у нову реальність. А затемнення є таким спусковим механізмом, який запускає всі ці процеси. І на цьому на сьогодні у мене все. Будь ласка, головне ще раз, в котрий раз повторюсь про те, що відпускайте, відпускайте все старе, відпускайте ілюзії. Це буде вам шкодити рухатись далі.
А з вами була я, Науменко Наталія. Якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте лайк, обов'язково підпишіться і буду дуже вдячна вашим коментарям. Напишіть, чи відчуваєте ви вже затемнення, чи відчули, це залежить від того, коли ви подивитесь це відео. А так я бажаю всім найкращого і до зустрічі у наступних відео.